Вітаю, юні дослідники! Знову в лабораторії «Світло для маленьких пізнайок» ми досліджуємо навколишнє середовище. Сьогодні, малята, ми розпочнемо досліджувати повітря. Але й про водичку ми не забудемо, вона стане нам перша помічниця. Сьогодні у нас повітря. А чи знаєте, малята, що таке повітря? Про нього ще кажуть: куди ступиш, а не маєш, хоч не бачиш, а вживаєш. Так, малята, повітря ми не бачимо, воно прозоре. Ми його навіть не можемо взяти в руки. Але я пропоную вам провести декілька дослідів і з'ясувати, що таке повітря, і навіть його відчути. Почнемо. Візьміть аркуш паперу і порухайте його біля обличчя. Що ви відчуваєте? Так, це вітерець, повітря. Набираємо повні легені повітря. Чи пахне повітря? В нашій лабораторії повітря свіже, воно нічим не пахне. Як ви гадаєте, малята, чи зможу я за допомогою парфумів змінити запах повітря? Ану, спробуємо. Повітря пахне моїми парфумами.
Наступний дослід. Беремо целофановий пустий пакет. Подивіться, він справді пустий. Заповнюємо його кульками. Пакет став об'ємним. Це значить, що в ньому щось лежить. Беремо ще один порожній пакет. В ньому щось лежить, малята? Ні. А давайте звернемо пакет. Дивіться, він також став об'ємним, як кулька. Але ж в ньому нічого не було, так? А тепер за допомогою зубочистки зробимо дірочку. Піднесемо швиденько пакет до пір'їнки. Що змусило пір'їнку рухатися? Малята, зробіть самі висновки. Але знайте, повітря ніби ковдрою огортає землю. Повітря прозоре, воно не має ні кольору, ні запаху, тому ми його не бачимо, але можемо відчути, коли воно починає рухатися.
Юні дослідники, поміркуйте, які запахи може принести нам весняний вітер. І як в кімнаті можна утворити вітер. Чекаю ваші відповіді. До зустрічі, малята!